Молодіжна рада відзвітувалася про роботу за минулий рік. Зібрання юні відбулося двадцятого лютого в приміщенні волонтерського центру «Перемога». Зауважимо, що молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган при міській раді з питань молодіжної політики, створений для взаємодії виконавчих органів місцевого самоврядування та молоді. Отож, голова ради Ігор Січкар разом зі своєю командою розповіли, що за дві тисячі двадцять другий воєнний рік вони провели вісім спортивних і культурно-масових заходів і до організації ще шести долучилися.
Проводити заходи в нинішніх умовах – це дуже складно, але разом з тим, так як тут в основному, я дивлюся, відсотків сімдесят молоді, ви прекрасно розумієте, що ці заходи все одно потрібні. Ми для того, щоб вижити, ми маємо жити. І ми старалися, як могли, реалізовували ініціативи, які могли. Отже, до Дня молоді нами було проведено такий маленький спортивний день, в який відбувся чемпіонат з волейболу, турнір з волейболу, перепрошую, і чемпіонат з брейкінгу.
Крім того, за дві тисячі двадцять другий рік Молодіжна рада змогла організувати та провести перший благодійний фестиваль вуличних танців «Повна хата Стріт Денс Фест» і турнір з дворового футболу «Битва дворів». Започаткували політично-просвітницький проєкт «Кава з депутатом». Влітку долучилися до проведення заходу «День вуличної музики», а також щотижня члени Молодіжної ради проводять День дозвілля, зауважив член Молодіжної ради Валерій Гуджані.
З січня ми разом з молоддю, управлінням молоді та спорту започаткували День дозвілля. В День дозвілля входять такі напрямки, як ігра в мафію інтелектуальна або якісь інші настільні ігри. Потім у нас іде турнір з фіфи або з інших консольних ігор. І на кінець там е, вечір кіно. Людям дуже весело, люди гарно проводять час, це у вихідний день.
Поки вісім членів Молодіжної ради ведуть активну діяльність в тилу, двоє хлопців Антон Міняйленко та Владислав Бігун стали на захист нашої держави.
У нас є положення про молодіжну раду, згідно якого ми мали б там виключити, якщо там хтось пропустив якісь засідання. Але зараз військовий стан, відповідно, ми їх чекаємо з війни, ми за них переживаємо, ми постійно спілкуємось і чекаємо їх назад.
Близько сорока людей завітали на звіт Молодіжної ради. Значна частина гостей – це юнь, яка бажає взяти участь у молодіжному обміні «ЮЛІТ». Завдяки цій програмі молодь може поїхати до Сполучених Штатів Америки.
Останнім часом я дуже цікавлюсь організацією молоді та спорту. Е, Мені дуже подобається те, що вони роблять, та те, що створюють. Їхні проекти просто неймовірні, тому, можливо, можна спробувати кудись там. <laughs>
Так, моє серце також лежить до управління молоді та спорту. Взагалі, доволі недавно про нього дізнався, але коли дізнався, про що вони Як вони працюють, їхні ідеї, їхні амбіції, то мені сподобалися.
Особисто для мене е, дуже важливо е, приймати участь у змінах якихось, е, розвивати наше місто, допомагати іншим. Також зараз складний час, тому я вважаю, що зараз це дуже необхідно. Е, І, звичайно, є якась ціль, що хочеться щось змінювати і допомагати.
За активну діяльність членів молодіжної ради начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевц вручила їм подарунки.
Дякуємо Молодіжній раді за співпрацю, за участь у заходах, за те, що вони закладають зараз гарний фундамент і приклад для тих, хто будуть послідовниками далі у молодіжному русі міста, тому що це тільки маленький початок, і продовжувати, і розвивати це все буде талановита, прогресивна молодь, яка присутня в цьому залі. Дякуємо всім партнерам, які регулярно підтримують наші заходи, нашим медіапартнерам.
Також на завершення заходу члени молодіжної ради нагородили усіх, хто підтримував їхню діяльність протягом року, подяками.
Подяка висловлюється телерадіостудії «Бориспіль» за активну участь та сприяння розвитку ініціатив молоді Бориспільської громади.
Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».